Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 5 підручника Геометрія 8 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 5 по 9 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть найбільший кут чотирикутника, у якого градусні міри кутів пропорційні числам 2, 3, 5 і 8. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо за х одну частину. Нехай х градусів одна частина. Тоді кути чотирикутника будуть 2х градусів, 3х градусів, 5х градусів і 8х градусів. Враховуючи, що сума кутів чотирикутника 360 градусів, маємо рівняння. 2х додати 3х додати 5х додати 8х дорівнює 360. Сумуємо 2х плюс 8х, це буде 10х, да 8х 18х. Тепер знаходимо х, 360 поділимо на 18. Отримаємо 20. Отже, одна частина – це 20 градусів. Нам треба знайти найбільший кут. Тоді найбільший кут буде у нас 8 помножити на 20, це буде 160 градусів. Записуємо відповідь. У нас варіанти відповіді 120, 130, 150 і Г 160. Варіант відповіді Г. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 5 підручника Геометрія 8 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Математика 8 виконано.